Класичний банош. Складники: кукурудзяна крупа сто грам, сметана жирна двісті п'ятдесят грам, молоко двісті мілілітрів, сіль і перець за смак-, за смаком, вода сто мілілітрів. Крупу промийте два-три рази під проточною водою. Воду залити в кастрюлю і довести до кипіння. Додати молоко і сметану в воду, довести до кипіння на середньому вогні. У киплячу рідину всипати промиту кукурудзяну крупу. Посолити і поперчити кашу за смаком. Варити банош до готовності, поки каша не почне легко відходити від стінок кастрюлі, приблизно двадцять п'ять тридцять хвилин. Після цього додати в кашу інші складники за смаком: бринзу, сало, гриби та інше. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня.